Ой, ходив я, та я ходив в гори та й долини, не находив таке личко, як у Катерини. Катерино, засвіти-ко, Катерино, встань-ко, Катерино, дай-ко їсти, як то буде файно. А я ходив до дівчини, та й ходив, та й ходив. Через тої дівчиночки я нічого не видів. Куда ходив, куда ходив, куда находився, а до тої білявини ж я надивився. Та як хочеш, дівчиночко, й щоби ми доті ходив, постав лавку й на заринку, й щоб я не бродив. Постав лавку й на заринку, й ти сове порочі, щоб им ходив, не замочив біленькі онучі. Поклав лавку й на заринку, поручи ти собі, щоб им ходив, не замочив чоботи боксові. Бодай тебе, дівчиночко, була бідка знала, що я сидів в криміналі, ти мене віддала.